Hola, buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Вітаю всіх на каналі Іспанська мова біля моря español al lado del mar. І ми з вами продовжуємо висмикувати корисні для нас фрази з дуже відомої пісні Андреа Бочеллі «Bésame mucho». Тож давайте згадаємо, ми вже з вами розібрали такий вираз, як «esta noche», внизу буде посилання. Також ми з вами розібрали слова «cerca», «lejos». Якщо ви пропустили, не засмучуйтесь, все це можна передивитися. І сьогодні ми з вами візьмемо ще одну фразу, яка звучить так. La ultima vez. La ultima vez. Прямо в пісні знайдіть, послухайте, і ви переконаєтесь, що ця фраза є в цій пісні. Але щоб використовувати її, ми зараз розберемося, що ж це означає. Перекладемо цю фразу дослівно. La – це артикль, ultima – остання, vez – раз. Ну, справа в тому, що в іспанській мові слово «раз» жіночого роду. La ultima vez – останній раз або востаннє. Тож, де ми можемо почути цю фразу? Дуже часто, я вам гарантую цю фразу, якщо ви живете в іспаномовному середовищі або дивитесь якийсь іспаномовний серіал, ви обов'язково почуєте десь на майданчику, де граються діти, і мама або тато кричать «Es la ultima vez!». Тобто це вже останній раз, як ти з'їжджаєш з цієї гірки чи катаєшся, і ми йдемо додому. Так і від дитини ви можете почути, коли дитина щось зробила не дуже гарно, вона обіцяє батькам «Es la ultima vez», це востаннє. Також ви можете почути цю фразу або самі собі її казати, коли ви обіцяєте, ну все, це вже в останній раз, це вже востаннє, більше я цього не робитиму. І, звичайно, люди в такому разі кажуть «la ultima vez». Якщо ви зробили щось погане і вас за це сварять, ви також можете обіцяти «la ultima vez», «es la ultima vez». Візьмімо ще одну фразу, тому що так буде занадто короткий урок. Вона не звучить в пісні, але це словосполучення буде протилежне нашому словосполученню «la ultima vez», і воно буде звучати так: «la primera vez». Тож, якщо, наприклад, ви вперше щось робите, вперше щось говорите, вперше прийшли на якесь заняття, вперше взагалі почали щось робити, ви можете сказати «Es la primera vez». Коли ви вперше приходите кудись, ну, нехай буде в спортзал, або на якесь заняття, або на курси, вас обов'язково запитають, чи ви тут вперше. І ви можете сказати «Sí, la primera vez». Ну, а сьогодні я не буду вас напрягати ніяким домашнім завданням. В коментарях можете написати все, що завгодно, але поставте, будь ласка, me gusta. Але я вас попрошу все-таки повернутися до пісеньки. Посилання на пісню буде в коментарях. І знайдіть всі ті слова і словосполучення, які ми розібрали з вами цього тижня. Дякую вам за вашу роботу. Gracias por vuestro trabajo. Y adiós. Hasta pronto.